Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. дві тисячі шістсот джипоінтів на балансі ggdrop і все для того, щоб згадати і визначитись, який кейс серед кейсів колекцій найкращий. Всім привіт, з вами Атом, і я також сподіваюся, що результат буде таким, такий же, як і в минулій серії. Хто її не бачив, зараз буде спойлер. Там я вибив дуже цікавий глок, подивіться. Коротше, далі не буду спойлерити, може реально хтось е, захоче подивитись. тисяча сімсот сорок п'ять. Починаємо з кінця, точніше, ну, ну да, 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 з двадцять другого року, тобто, <laughs> логічно. Окей, що мені падає? тисяча сто десять це, м'яко кажучи, не окуп, адже я відкриваю за тисячу сімсот сорок п'ять і так кожен раз, так, бо вони однаково всі коштують, ну, зараз подивимось, може щось та і цікаве випаде, а може навіть, о, це схоже, це дуже схоже на окуп, і так, це окуп, але дивлячись, який, можна за п'я-, от за п'ятсот оця б випала, було б прям файно, це було б, ем, три тисячі. Ладно, окей, нормально. Е, двадцять перший рік окупає мене. Nice. Колекція двадцятого року. Я не буду записувати в нотатки, також і бути, просто, е, по відчуттю, що краще видало, я отак буду запам'ятовувати приблизно і дивитись. Ну, це близько до окупу, але не окупає, оцей глок непогано коштує, та і все. На цьому, окей, двадцять перший рік поки що виграє. Причому, ну, непогано він видав доволі. Так, а можна було оцю, оцей ножик, ні? Ладно. Це теж не окуп, ну, близько до окупу, окей. А, дев'ятнадцятий рік відкрив і тепер вісімнадцятий. Поле... Ой, фастом не буду. Фастом не буду. А тут є хоча б один, звідки падають безкоштовні прокру... Ой, оце щось прям печальне, чуєте? Оце щось ду... Мінус тисячу. І мені не вистачає. Прикол в цьому. Прикол в цьому, і треба йти, значить, сюди. Так, вісімнадцятий рік, я запам'ятав. А, сподіваюсь, випаде щось, що я можу продати зараз спокійно. Продаю три чотири. Так, тисяча сімсот. Ну да, мені вистачить це за скільки? О, вже вистачає, окей. Але треба, щоб сімнадцятий рік окупив. Або буде погано, і, можливо, я навіть не всі кейси зможу звідси випробувати. Окей, сімнадцятий рік, полетіли. тисяча сімсот сорок п'ять, давай, треба, ну, можна окупити? двісті, блін, це по... Ой, це дуже... Авік, це гарно.
Авік врятує, Авік мене врятував. дві тисячі триста, nice, хоча б так. дві тисячі шістсот є і трошки можна видихнути. шістнадцятий рік. Сподіваюсь, він хоча б дасть стільки ж. Тобто, ну, щоб ми могли відкрити також і наступні роки. Глок п'ятсот п'ятдесят. О, дев'ятсот дев'яносто Азімов трошки нас сейвить. А що це за якість, мені навіть цікаво глянути. А, так, а що? А. А, Well-worn StatTrak. Ну да, статреки вони, в принципі, ціняться. Золотий кейс також є, поки що не буду відкривати. Це якщо е, буде погане щось відбуватись, то я його і відкрию. Ну а в нас, почекайте, шістнадцятий рік ми вже відкрили, да, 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 звідси Азімов випав. М, і тепер, тепер п'ятнадцятий, полетіли. Що тут може цікаво? Ну тут може цікаво дропнутися, якщо бути чесним, прям може, може, але жорсткий злив, да, мене чекає. Косарь. Окей, злило мене. чотирнадцятий рік, передостанній кейс колекції. Що ти нам покажеш сьогодні? Будь ласка, можна, ну, щось, щось гарненьке. Ні, нема. Ой, це, це дуже погано. Це дуже погано, тому що треба йти відкривати золотий кейс, і не факт, що нам цього вистачить, тому що, ну, він може видати щось ось таке. А, ні, хоча Лімба це гарно коштує, бо це з колекції Браво. І можна... Блін, це може двісті коштувати і... А, ну окей, триста сімдесят вистачає. До речі, я помітив, що з безкоштовних кейсів випадає, типу, щось по типу ось такої зброї, але гарної якості і статрек іноді. І, типу, ти розраховуєш десь на п'ятсот, а випадає за тисячу вісімсот. Це я вже сто відсотків от помітив. Не перший день все-таки відкриваю ці кейси. І головне, що вистачає на колекцію тринадцятого року, п'ять штучок, що звідси може ви- АВП Бум. АВП Бум це жорстко. Ну, вона, скоріш за все, не випаде звідси, тому що це якби кейси не дуже дорогі. До речі, окей, Кракен це норм, а двісті, а це? Ну, та ж сума. Можна, до речі, тринадцятий рік ще спробувати відкрити. Чом би і ні, ми вже і так все повідкрили. Окей, п'ятсот сімдесят, nice. М-м, можна це гарне? Ну, це десь та, та сума, да. тисяча сімсот одинадцять навіть не окупило. Окей, ще раз. І треба, щоб окупило. Тре... Стоп. А по двісті п'ять... Мені здавалось, вони дорожчі. Ну ладно. Ладно, ладно. М-м, припустимо, що так вони і коштують. А, контракт. Контракт на всю можна зробити, хоча, ну, в принципі, він, скоріш за все, мене зільє, але хто зна. Хто зна. Да, він зливає мене, окей, нічого страшного, я продаю і... Блін, колекція сьогодні не порадувала. От перший раз, коли я це ще було місяці два-три тому, Я тестив е, колекції, вони прям непогано видавали. Ну, може, тому що в мене був і баланс побільше, я там відкрив не просто п'ять разів, а трошки їх побільше. Так, що я листаю? Я хочу hype кейс відкрити, в принципі. Може, щось з нього і випаде. Ну і насправді, до речі, мені цікаво, скільки цей глок коштує. Окей, п'ятсот сімдесят сім ми окупились. Е, насправді, в минулій серії там мене окупило. Так що, а, це в будь-якому випадку окуп цей глок, окей, запам'ятали. В минулій серії мене, коротше, окупило, тому я думаю, воно так і перестало мені ставити, тому що там все-таки був не аби який окуп. По ідеї, це ікс чотири навіть з половиною, ну трошки менше, ладно. Е, Easy Game, кейс, який дається по промокоду Atom F сімдесят сім. Прямо зараз його я кручу і, і, і Cyrex, дивлячись знову ж таки від якості. До речі, давайте подивимось, скільки StatTrak Cyrex коштує цей. М-м, я не бачу. Ось. Ось, ось, ось. тисяча п'ятсот Factory New StatTrak, це окей. А, можна спробувати зробити що? Правильно. Апгрейдик. Апгрейдів сьогодні не було, ну куди ж без них, да? В принципі, чотириста дев'яносто дев'ять. Полетіли. Емочка ось така гарнесенька і стартануло, стартануло бодро. Це поганий знак. чотириста сорок чотири Shark Case. Кейсик, ну, мені тре-, ну, не мені треба. Коротше, я хочу, щоб новенькі, нові... Угу. Все, <laughs> всі і так вже зрозуміли. шістсот п'ятдесят сім. Коротше, я хочу, щоб нові кейси, нові якісь вже трошки змінили, може там щось цікавеньке. Ем, ну, мені треба ще кейс за косарь, тому що минулий прибрали, і зараз його тупо немає. Тому це не діло. Це, ну, абсолютно ніяк, ну, не можна ем, таке витримувати, тому, ну, да. Мі- між рукавицями і ножем віримо. Віримо. Угу. А, злило. Окей, ейс. Фастом. Фастом причому. Будь ласка. Почекайте, а скільки... Сто... Це не окуп, що? А, угу, зрозумів. Зрозумів, до речі, не забуваємо про це колесо, і додатково ще от сюди вводьте Atom F, або якщо вводили вже Atom F одинадцять, і тут всякі цікаві бонуси. Його можна крутити навіть без депозиту. Ну а тим часом, все не дуже гарно, в мене двісті п'ятдесят сім, і Holiday, скоріш за все, зільє мене, ну подивимось. Ем, так, Holiday зливає, дев'яносто вісім видає, я знаю, що мене окупить, будь ласка. Окей, призма це окуп. А, два, ну ніби, ніби одну фігню дасть, а один непоганий, дивіться. І в сумі ми зільємо, да? А, ні, два поганих видало. М-м, окей, рівно на два вистачає. Можна, будь ласочка. Ага. Окей, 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 окей. Зрозумів.
Ну ладно, це окуп, тисяча сто одинадцять, ще раз, ще окуп. Може фарм? Нескінчений фарм? Почекайте. Можна так до кінця? Стоп! Я заб... Я зламав сайт? Ні. Це можна в прев'юшці, ну не в прев'юшці, в назві, типу, сказати, я зламав сайт, і по факту це буде не таким клі... О, знов! Так я зламав сайт! Да? Ну які... Ай, що, от, угу, да, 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 да. Оце скільки? Косарь! Він коштує! Він, походу, звідси, ну, м'яко кажучи, маленький шанс, що він звідси дропнеться. Полетіли далі. Фарм? Ні. <laughs> Ну які сім? Куди? Куди сімдесят? Прийом. Таке, ну, прийом не подобається мені. Ладно, треба закінчувати цю серію красиво. В принципі, головне, що ми подивились, що дропається з колекцій. І якого року непогано. двадцять першого, да, року колекція видала непогано. Тому ось таким чином. А, п'ятсот... Можна насправді чотириста сорок дев'ять, просто щоб... Ой, <laughs> да, п'ять тисяч чотириста сорок дев'ять, угу, звісно. До речі, в мене є ще план протестити апгрейдики. Ну, в наступній якійсь серії. Це достатньо все-таки цікаво і достатньо, ну, профітно, як, як показують мої серії. Звісно, це не фінансова порада, тому що це все-таки, ну, більш розважальний сайт, тому що, тому що тут може отак злити, як мене злило в цій серії. Все. До нових зустрічей!